Останнім часом чоловіки, які бажають виїхати за кордон на навчання, почали все частіше звертатися до суду. В цьому відео хочу відповісти на два найпопулярніших питання серед студентів-чоловіків. Чи можуть чоловіки виїхати за кордон для навчання під час воєнного стану? І чи можна оскаржити в суді відмову у виїзді за кордон? Чи можуть чоловіки виїжджати на навчання за кордон? В законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вказано, що студенти, які навчаються за денною або дуальною формами навчання, мають право на відстрочку від призову під час мобілізації. Для отримання відстрочки треба звернутися до центру комплектування і подати документи, які підтверджують зарахування на навчання. В той же час виїхати за кордон таким студентам не вдасться. І ось чому. Прикордонники керуються не цим законом, а правилами перетинання державного кордону громадянами України. А в цих правилах немає пункту, який би дозволяв студенту виїхати за кордон на навчання на підставі відстрочки. Тобто студенти українських та іноземних закладів освіти у період воєнного стану не можуть перетнути кордон України, однак мають право на отримання відстрочки від призову на військову службу. Чи можна оскаржити в суді відмову прикордонної служби? Останнім часом з'являється все більше судових рішень, де чоловіки-студенти намагаються оспорити відмову у виїзді за кордон. Проаналізувавши ці судові рішення, можна сказати наступне. Суди першої інстанції досить часто стають на захист прав чоловіків і дійсно скасовують рішення прикордонної служби. Щоб мати шанси в суді, треба обов'язково врахувати декілька моментів. Спочатку потрібно звернутися до центру комплектування, надати документи щодо навчання і отримати відмітку у своєму військово-обліковому документі про надання вам відстрочки. Окремо варто отримати довідку від керівника центру комплектування про те, що він не заперечує проти вашого виїзду за кордон для продовження навчання. Насправді, якщо ви дійсно навчаєтесь за кордоном і вас все одно не можна призвати, бо у вас право на відстрочку, то дуже часто військкомати таки дають такий дозвіл. Після цього потрібно поїхати до пункту пропуску на кордоні, надати всі документи і щодо навчання, і щодо відстрочки, і щодо дозволу військкомату на виїзд. Якщо прикордонник відмовляє у перетині кордону, потрібно обов'язково отримати письмову відмову. Прослідкуйте, щоб у відмові було зафіксовано всі документи, які ви надали. Із цією письмовою відмовою можна звертатися до адміністративного суду і оскаржувати відмову Держприкордонслужби. Хорошим прикладом такої успішної справи є рішення Львівського окружного адміністративного суду. Посилання на це рішення внизу. Проте не все так просто. Після рішення першої інстанції Держприкордонслужба завжди подає апеляцію. І на сьогоднішній день апеляція завжди відміняє рішення перших інстанцій і стає на сторону прикордонників. Але щоб подати апеляцію Держприкордонслужбі, треба сплатити судовий збір у розмірі майже 1500 гривень. А це державні кошти, вони не завжди є. Тому в прикладі судової справи, яку я згадала вище, Держприкордонслужба просто не сплатила судовий збір, а без оплати апеляція не стала розглядати справу.
Така ситуація не єдина. Позовів до суду стає все більше і постійно судитися для прикордонної служби – це теж не так легко. Ми будемо і далі слідкувати за актуальною позицією і судів, і Держприкордонслужби. Підписуйтесь на канал, і якщо інформація була корисною, не забудьте про лайк.